Забирайтеся з Америки. Трамп планує депортувати українців, так чи ні? Отже, Трамп планує депортувати українців та інших мігрантів за кошти зовнішньої допомоги США. Адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість використати двісті п'ятдесят мільйонів доларів, які призначені для зовнішньої допомоги, на депортацію мігрантів із зон конфліктів, зокрема українців та гаїтян, які втекли до США через війну та насильство. Про це свідчать внутрішні документи, з якими ознайомилися The Washington Post. Йдеться про понад сімсот тисяч людей, яких хочуть повернути в небезпечні країни. План передбачає надання одної тисячі доларів тим, хто погодиться на добровільну депортацію. План Трампа з'явився паралельно з ініціативами скоротити зовнішню допомогу США. Зокрема, ви пам'ятаєте, ліквідували більшість програм ю ес ей ай ді, включно з тими, що підтримували Україну та Гаїті. От у вас є знайомі чи родичі в США, хто скористався програмою для міграції в Америку? Пишіть в коментарях, чи будуть вони повертатися в Україну.